Оновимо сюди салон, щоб все було смачно, бо власник Фініка каже, що зараз там якось сумно. Зробимо сучасну яскраву підсвітку, яка додає настрою і стилю, тачка на прокачку. Погнали! Infiniti Q X шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року, білий, яскравий на чорному салоні. Зараз ми любимо, щоб машина зсередини була такою капсулою щастя, а не як в погребі. А погреб українською це ж льох, вірно? Ні, льох салону якось не вкатує. О, так тут є якась штатна підсвітка, цікава, які зірочки. Будемо Фініка рятувати, давайте робити, щоб все було в кайф. Японська тачка з Америки з мексиканською музикою Босе – це глобалізація. О, так тут і мультимедіа сумна, радіо, диски, добре, що хоч Bluetooth є. Що ж, докинемо власнику CarPlay, щоб кайф від оновлення був повний. Ставимо ось такий блок, щоб на рідному екрані з'явився CarPlay, щоб коннектився смартфон, щоб була навігація і щоб зручно було слухати музику. Підсвітку ставимо в карти дверей, ось сюди, щоб підкреслити штатний декор, і в кармани, щоб створити об'єм, щоб все заграло. Підсвічування буде в ногах, спереду, ззаду і по панелі, ось тут. Ось така діодна стрічка в нас буде скрізь по салону, вона тоненька і зовсім непомітна. О, з'явився CarPlay, тепер жити можна, бо без цієї фішки зараз будь-яка машина не машина, допотопна телега. Подивіться, як стала підсвітка, наче штатна, наче тут і була. Все добре по зазорах, нічого не стерчить, все чітко. Та ти що, як стало? Кольори можна міняти на свій смак і настрій, регулювати яскравість, режими, все зручно через застосунок у смартфоні. Реально тепер це інший салон, інша машина, якась нова, наче двадцятих років. Таке зараз має бути в кожній машині, що скажете? Я собі зробив і мені дуже подобається. Тепер салон справді смачний, об'ємний, сучасний, з підсвіткою і CarPlay, ніякого більше суму, їдемо і кайфуємо. Робимо такі оновлення машинкам під ключ по всій Україні і у вісьми країнах Європи. Звертайтесь.